Розпаковка тієї самої камери для блогерів. Я дуже давно мріяла про цю крихітку. Постійно відкладала покупку на потім, але величезне дякую моєму чоловіку, він зробив мені цей подарунок. У мене комплект Content Combo, це саме той потрібний набір для блогера. У комплект входить блок живлення, щось по типу штатива та мікрофон. Додатково придбали карту пам'яті. На цю камеру вже є безліч оглядів, тому, думаю, немає сенсу розповідати про всі її переваги над камерою смартфона, їх тут справді дуже багато. Навіщо вона мені? По-перше, тепер знімати бекстейджі зі зйомок не проблема. По-друге, я завжди намагаюсь дарувати до своїх фотосесій відео, і зробити зараз це буде набагато легше, відео будуть ще якісніше. І нарешті тепер я зможу знімати ще більш контенту і не лише для Інстаграма. Дякую всім, хто розділяє цю радісну подію разом зі мною. Залишайтесь поруч, далі буде ще цікавіше.